Як облаштувати стильну, зручну, функціональну кухню на невеликій площі, та ще й з огляду на наявність або швидку появу в сім'ї маленьких дітей. Даємо одинадцять безпрограшних порад. один. Компактний гарнітур. Зробити маленьку кухню максимально функціональною не означає захарастити весь наявний простір шафами. Гарнітур краще вибирати настільки компактний, наскільки ви собі можете це дозволити з огляду на ритм життя і те, як багато часу ви зазвичай приділяєте готуванню. Вибирайте більш високі і місткі навісні кухонні шафи, щоб задіяти простір аж до стелі. Так можна не тільки скоротити їх загальна кількість, а й організувати зберігання недитячих предметів максимально високо. два. Стіл-трансформер, підвісний, висувний стіл або модель-трансформер здорово заощадять місце на кухні, що вельми актуально для невеликого приміщення, особливо коли поруч періодично крутиться мамин помічник. три. Складні стільці – ще один спосіб заощадити простір – придбати складні або штабельовані стільці для обідньої зони. чотири. Посудомийна машина. Цей прилад вирішує масу проблем, починаючи від економії часу і сил, що вельми актуально для молодих сімей з дітьми, і закінчуючи економією простору, адже маючи посудомийну машину, ви можете відмовитися від гігантської раковини і громісткої настільної сушарки для посуду. Крім того, при машинному митті посуду при високій температурі води гинуть практично всі поширені мікроби, що особливо важливо в будинку, де є діти. п'ять. Відсутність зайвого. Навіщо витрачати дорогоцінну робочу поверхню на розміщення кава-машини і тостера, якщо каву ви п'єте не частіше разу на місяць, а снідаєте тостами і того рідше? Не захаращуйте маленьку кухню непотрібними речами. Крім того, чим менше всього недитячого розташоване на виду, тим менше спокус для юних членів сім'ї. шість. Тепла підлога сім'ям, в яких є або плануються діти. Добре б подбати про теплі підлоги, утримати спритного карапуза від ігор. Кухонній підлозі вам все одно не вдасться, можна, звичайно, обійтися килимом, однак це набагато менш практичний варіант, адже малюки раз у раз що-небудь проливають і розсипають. сім. Безпека. Якщо в родині з'являється малюк, пора вживати максимальних заходів безпеки. Допоможуть стопери для дверей, заглушки для розеток, фіксатори для ящиків і дверцят, щільно закриваються контейнери. Якщо ж малюки в молодій сім'ї ще тільки плануються, не зайвим буде вжити деяких заходів безпеки. На майбутнє, наприклад, подбати про склопакетах із захистом, вибрати протиковзке підлогове покриття і плиту з функцією блокування від дітей. вісім. Легко миються поверхні. У сім'ї, де є або плануються малюки, все поверхні повинні бути максимально немаркими і легко відмиваються, адже в процесі пізнання навколишнього світу діти рідко бруднять, вимальовують і вимазують все, що тільки можна. дев'ять. Мінімум нефункціонального декору. Обмежений простір вимагає максимально функціонального декору, без захоплення украшательством.
Це зовсім не означає, що кухня повинна бути нудною, додайте кольору, фактур, зверніться до дизайнерських світильників, стильної посуді для сервірування, підберіть стильний кухонний фартух. десять. Більше світла, ніяких темних кутів на маленькій кухні бути не повинно, адже вони візуально з'їдають і без того скромний простір. Подбайте про достатній природному і штучному освітленні, відмовтеся від щільних штор, додайте глянцевих поверхонь, уникайте занадто темної колірної гами, передбачте не тільки загальний, але і локальний світло. Якщо ви вирішили віддати перевагу підлоговим або настільним світильників, переконайтеся, що вони досить безпечно закріплені на поверхні, і юні члени сім'ї не перекинуть їх. одинадцять. Готовність до змін. Якщо на етапі облаштування своєї невеликої кухні ви розумієте, що розширення сім'ї в найближчі роки дуже ймовірно, зробіть її максимально готовою до змін, наприклад, вибирайте холодильник повместительне, плануючи розміщення меблів, залиште трохи вільного простору, скажімо, для дитячого стільця або додаткової пари обідніх стільців.